Колись один мудрець передбачив, що настане день, коли вся вода в світі, крім тієї, що буде спеціально зібрана, зникне. А потім на зміну їй прийде інша вода. Але кожен, хто буде її пити, збожеволіє. Лише одна людина сприйняла пророцтво серйозно і почала робити запаси води, але настав передбачений день і опустіли всі водойми. Той, хто послухався мудреця, пив воду зі своїх запасів. Потім водойми і колодязі знову наповнилися водою, і люди жадібно пили цю воду, і всі як один збожеволіли. Той, хто послухався мудреця, як і раніше, пив воду тільки зі своїх запасів і зберіг розум. І залишився він єдиним розумним серед божевільних, тому божевільним назвали його. Тоді він вилив на землю свої запаси справжньої старої води, і випив він води нової та втратив розум. І божевільні вирішили, що він знайшов розум.